На правах господаря головував на засіданні голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Він зазначив, що Гуцульський фестиваль є найважливішою подією не лише в культурному житті Коломийщини, але й Прикарпаття та держави в цілому.
Апофеозом цьогорічного такого культурного життя Коломиї Коломийщини, я думаю, має бути цей фестиваль. Ось. Але е, переконаний, що одноосібно чи район, чи місто, чи область, чи сільська рада не змогли би провести цей фестиваль на достойному рівні. Тому якщо тільки ми гарно організуємося, то я думаю, у нас все вийде. Мали можливість того року ми бути присутні в Рахові, подивились на організацію, подивились на ту величезну кількість гостей і людей, яких я пам'ятаю колону ту, яка ще була на низу в Рахові, а голова колони вже була наверху, безпосередньо там, де відбувалося дійство. Я подивився, коли поверх двісті підприємців різного роду були, це і сувенірна продукція, і сири, різні вироби гуцульські, бринза. Ну, це надзвичайно було дуже гарно і дієво.
Начальник обласного управління культури Володимир Федорак зазначив, що цей мистецький захід має неабияке значення для Івано-Франківщини. Він впевнений, що наша область знову достойно прийме гуцульський фестиваль. Та все ж таки фахівець хоче, щоб він не був подібним до попередніх заходів. А ще свято має бути безпечним для його учасників та гостей.
Перше головне питання – це, як я вже сказав, справді показати в повній красі звичаї, традиції, обряди нашої славної гуцульської культури. Враховуючи, що ми маємо один з кращих в Україні і Європі наш славний національний музей «Сучасне Покуття», тут Ярослав Юрійовна теж може багато чого підказати. Колеги з міста, з міськвиконкому і колеги із нашого славного театру імені Заркевича можуть дещо по режисурі підказати, але зрозуміло, що відділ культури Коломийської адміністрації має достатньо добрий досвід в організації цього заходу. Людмила Петрівна з командою знають відповідно свою справу. Добре, що вже є сценарний план. Тепер треба тільки чітко кожну позицію буде працювати.
Директор Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук розповіла про роботу науково-практичної конференції. Вона зазначила, що готується спеціальне видання до цього дійства. Як каже керівник музею, практично всю організацію наукової частини на себе бере її заклад.
Отже, відкриття конференції ми розпочнемо десь, можемо розпочати і в десятій годині, з тим, щоб, щоб, тому що буде пленарне засідання, після пленарного засідання буде невелика перерва.
Надалі такі засідання збиратимуть значно більшу кількість фахівців, адже до проведення фестивалю залишилося практично місяць, а вже у серпні Коломийщина гостинно чекатиме на гостей свята. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.